Доброго дня, шановні! Ну що, ось і настав цей день. Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер вісімдесят чотири нуль один про скасування податкових пільг. Закон вступить у силу з першого серпня, тобто через одну неділю. Про це пише нардеп Данило Гетманцев і ще й додає обов'язково якусь цинічну фразу. Користуйтеся! Дякуємо, пане Гетманцев, так і бу-, так і зробимо. А, значить, давайте швиденько ще раз пробіжимося по головним тезам, а, тому що їх не змінили. От те, що передали на підпис, а, те й, в принципі, залишилось. Ніхто ніяких змін більше не вносив. А, все підписали. Значить, читаємо. Очікується з першого серпня. Що відомо наразі про зміни з першого, серед головних змін з першого передбачених закону скасування спецгрупи єдиного податку. Отже, шановні, звертаємо увагу, що ми переходимо з першого серпня автоматично з спецгрупи на всі ті групи, на яких ми були раніше. Особливо це стосується других груп. Зверніть на це увагу, що з першого серпня, якщо у вас були клієнти, юридичні особи на послуги, то з першого серпня потрібно ці взаємовідносини розірвати, а потім з першого по п'ятнадцяте вересня, якщо вам потрібно повернутися до ваших, до вашої роботи, і ви якби уже, у вас є клієнт, ви не хочете його втрачати, то ви будете мати право з першого по п'ятнадцяте вересня подати заявку на перехід на третю групу п'ять відсотків. Е, я, тут буде написано далі, що вони придумають якісь алгоритми, як в нас, які заявки подавати і все інше. Залишилась одна неділя, навряд чи хтось встигне що-небудь придумати. Звичайно, я буду слідкувати за цією ситуацією. Якщо щось буде, я повідомлю в окремому відео або в окремому пості для тих, хто знаходиться наразі на другій групі, а перейшов на спецгрупу, або для тих, хто знаходиться на загальній системі, знаходився, а перейшов на спецгрупу. Хотілося б не втрачати клієнтів і одразу перейти на п'ять відсотків, але, як бачите, такої можливості поки що не передбачено. Не знаю, можливо, щось зміниться. Платник двох відсотків матиме право подати заяву про відмову від застосування та вказати, на яку систему він бажає перейти. Ось оцей пункт мене більше всього хвилює. Можливо, завтра дадуть якісь роз'яснення податківці і, можливо, ви знаєте, за те, що подають, нікого не б'ють. Давайте так, да? Ну як, в залежності від того, що написати, звісно, можна і, може і прилетіти. Але я думаю, що якщо ви подасте в заявку в податкову, я, наприклад, завтра спробую обов'язково про перехід з двох відсотків на п'ять, наприклад, для свого клієнта, який знаходився раніше на другій групі, Е, якщо в мене вийде, я також про це напишу. А, без подання такої заяви, а також якщо в заяві платник не вкаже базан-, бажану систему, єдиний платник автоматично переводиться на систему, на якій перебував до обрання двох відсотків. Зрозуміли, так? Ну, ще раз повторюсь, оскільки закон уже підписан, е, він вступає в дію з, е, після того, як його опублікують, а, вступає в дію, ем, з першого серпня, але е, набирає чинності після того, як опублікують. Ну, якщо опублікують його на, на цій неділі, то, в принципі, можна буде пробувати, я думаю, ці заявки подавати. Е, без подання такої заяви, а також якщо там, а, новостворені суб'єкти, які з дня державної обрали два відсотки, автоматично вважаються платниками третьої групи зі ставкою п'ять відсотків. Це тих людей, які зареєструвалися і пішли одразу на два відсотки стосується. Е, були переляки, що їх переведуть на загальну систему. Не лякайтесь, уже ніхто нікуди не переведе, переведуть вас на п'ять відсотків, на третю групу. Так, автоматичне відновлення прав і обов'язків п-, платника П Д В. А, для тих, у кого реєстрацію платником П Д В було призупинено. Надати платникам, які у дві тисячі двадцять третьому перейшли з двох відсотків на загальну систему, право перейти повторно у двадцять третьому році на спрощену. Право, е, переходу на спрощену це надається а, з першого вересня по п'ятнадцяте вересня. Пам'ятаємо про це, щоб бути платником податку з першого жовтня. Але тут, бачите, пишуть, при цьому в разі подання заяви до першого вересня, а можливо нам дадуть такий період, коли ми можемо з першого серпня до першого вересня подати такі заявки, такий платник вважатиметься платником єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це буде просто ідеально. І у нас з вами тоді не буде розриву, о, між, е, клієнтом і вами. Але все-таки, е, будь ласка, призупиніть платежі до того моменту, допоки ви не подасте заяву і не перейдете стовідсотково на, на єдиний податок п'ять відсотків третьої групи. Я вас просто закликаю до цього, бо писати це одне, а робити це зовсім інше. І обов'язково замовте після того, як ви перейшли, вам каже податкова все добре, ви наче знаєте, що все добре, але замовте новий витяг платника єдиного податку, де буде вказана саме дата переходу, з якого моменту ви будете на п'яти відсотках. Якщо вона буде збігатися з вашими бажаннями, все супер, йдемо далі. Е, так, перевірки Д П С. Спочатку планували скасувати мораторій і для більшості платників встановити такі обмеження. Встановити мораторій на проведення усіх перевірок ФОПів першої, другої груп, крім тих, що проводяться через припинення господарської діяльності до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, пощастило, не пощастило, читаємо далі. Документальних або фактичних перевірок платників податків, що зареєстровані на прифронтових територіях.
А, з приводу прифронтових територій питання також висить у повітрі, тому що фронтові то ми знаємо, які території, да, а прифронтові ще поки що я не знаю, наприклад. Обмежити проведення двадцять третього — двадцять четвертого роки планових перевірок такими виключними умовами. Платник податків здійснює господарську діяльність, пов'язану з виготовленням підакцизної продукції, а гральний бізнес, фінансова установа або платник податків відповідає однієї з таких ознак ризику. Рівень сплати податку на прибуток або П Д В нижчий за п'ятдесят, на п'ятдесят та більше відсотків за рівень сплати податку в середньому. Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більше ніж у два рази. Інші операційні витрати перевищують тридцять відсотків. Цікаво, як вони будуть визначати ці всі, ну, можливо, через декларації по П Д В. Тому що я поки що не розумію, вони ж не можуть бачити ваші документи, допоки ви їх не надасте. То як вони можуть проаналізувати, яка у вас там дебіторка і кредиторка? Ну, добре, це не наша парафія, то парафія, значить, податкової. Заробітна плата, яка нарахована, виплачена податковим агентом, менша від середньої по регіону. Ну, це питання я ще тоді в минулому відео озвучувала, середня по регіону, це треба дивитися, тому що ми всі маємо розуміти, що вона більше мінімалки. Тому ми всі попадемо, фоповці, які нараховують тільки мінімальну зарплату, ось в, це, в цю категорію. Тому перегляньте, будь ласка, ставки, яка середня по вашому району, середня по категорії. Статистика завжди робить такі середні зарплати. Ну і подивіться, в зоні ризику ми чи ні. Увага! Середні показники цих категорій публікуються на сайті Д П С. Ага, тут ще й на сайті Д П С вони публікуються. Ще легше нам подивитися, що у нас має бути і що у нас є. Наразі ж, за повідомлення Железняка, знову переглянули ці норми і вирішили залишити мораторій для всіх платників, окрім виробників підакцизної продукції. Е, ні, нічого там не переглянули і залишились ті норми, які були. Інші зміни для ФОП, єдинників. Технічний борг, який виник, виник з першого квітня по тридцять перше липня в електронному кабінеті, не враховується під час визначення можливості продовжувати перебування на спрощеній системі. Да, до речі, зверніть усі увагу на той факт, що тепер буде посилена перевірка податківцями. Мене також про це перевірили, повідомили, попередили, вибачте, про те, що будуть тепер за будь-який борг, який там у вас виник і висить протягом, ну, наприклад, там, місяця наступного, вас будуть знімати з єдиного податку і про це можуть не повідомлювати. Одразу попереджаю.
Зберегти право добровільної сплати Є П і Є С В для прифронтових територій. Знову не всі, по всій території. І ще раз, це для тих, хто мені каже, Є С В не відмінили, Є С В не відмінили. Будь ласка, зберегти право добровільної сплати Є П і Є С В для прифронтових територій, у тому числі території можливих бойових дій. А це означає, що всі інші території починають сплачувати і Є П, і Є С В. Є П – це єдиний податок, Є С В – це єдиний соціальний внесок, тобто пенсійний. Нема, не буде вже такого поняття по бажанню. Передбачити звільнення від фінансової відповідальності за порушення у сфері застосування Р Р О. А, а чомусь не вказано П Р Р О? <laughs> Тільки Р Р О. Ну, я думаю, що тут просто не дописали. Крім як під час торгівлі підакцизними товарами, якщо вони були вчинені на прифронтових територіях. Ще раз. На прифронтових територіях. Тобто у всіх остальних територіях то вже буде все порушення вважатись. Надати можливість ФОПам-платникам Є П без П Д В вказувати в розрахункових документах назви товарів за спрощеною формою. Ну, за спрощеною формою це, мабуть, так, як ми зараз пишемо. Я, я гадаю, що у кожного зараз спрощена форма. Нові деталі від Гетманцева. Після прийняття закону в телеграм-каналі Гетманцева наведено зміни. Скасовується система, врегульовується два відсотки єдиного, врегульовуються відповідні перехідні положення. Мараторій на документальні перевірки залишається чинним з урахуванням того, дозволеним залишаються документальні позапланові перевірки. А ми знаємо, що позапланові перевірки – це камеральні перевірки, тобто, якщо податкова у вас винайшла якісь помилки там, да, в вашій декларації або невідповідності, те, що ви задекларували, з тим, що задекларували про вас ваші контрагенти, вони пишуть вам листа і починається камеральна перевірка, вона ж є і позаплановою. Тобто є планові і позапланові, камеральні, фактичні, документальні, ну, тобто там підвиди. А планові перевірки до кінця воєнного стану проводяться виключно щодо суб'єктів господарювання у сфері виробництва, реалізації підакцизної продукції, а, у сфері грального бізнесу, які надають фінансові установи платіжні послуги. До кінця воєнного стану, в разі якщо платник сплатить донараховану за результатом перевірки суму податків чи Є С В протягом тридцяти днів, до кінця воєнного стану він звільняється від штрафів і пені. Тобто, хто перейде з боргом після закінчення війни, а ми обов'язково переможемо, Після закінчення, то ваші штрафи донарахуються і пеня автоматично. Зверніть, будь ласка, також на це увагу, що потрібно все-таки держати в якихось рамках, щоб ви розуміли, де у вас борги формуються, а де ні. У період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року і до кінця воєнного стану встановлюється мораторій на проведення документальних перевірок з питань сплати Є С В. Це хорошо. Платники податків звільняються від відповідальності за порушення у сфері застосування Р Р О, вчинені на період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. По перше жовтня. Ще раз, закон вступає в силу першого серпня, і у нас з вами є серпень, вересень і жовтень, щоб привести до ладу касові апарати, фіскальні чеки і так далі. Тому що зараз знову там новини, новини нові, нові якісь у них витребовування. Всі ми знаємо, а хто не знає, знаєте, що у Івано-Франківській, Івано-Франківську по ринках пройшлися рейди з приводу оформлення працівників і з приводу застосування касових апаратів. Будь ласка, якщо там почали, до інших областей також дойде інформація і наказ, щоб це зробити і в інших областях, тому, будь ласка, приготуйтеся, щоб у вас все було добренько. А також за порушення в сфері сплати Є С В, вчинені з початку воєнного стану і до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. А, тобто ті, хто мали сплачувати Є С В по заробітній платі, тому що у нас для ФОПів є можливість не сплати Є С В, це нас не стосується. А от по зарплаті, у кого є борги, бачите, до початку воєнного стану і до першого серпня дві тисячі двадцять третього, вчинені спочатку і до першого серпня дві тисячі двадцять третього порушення в сфері сплати Є С В не будуть застосовуватися поруш... ну, штрафні санкції. Тому по зарплаті, хто у кого були заборгованості там і все інше, або ми невчасно сплатили податки, не будуть нараховуватися. Але після першого серпня, я так розумію, вже всім будуть нараховуватися штрафні санкції за невчасну сплату або за несплату. Технічний борг в електронному кабінеті не враховується під час визначення можливості платника продовжувати перебування на спрощеній системі. Зберігається право добровільної сплати єдиного податку для прифронтових територій. Ну, це ми з вами прочитали. Це також прочитали. До платників на прифронтових територіях не вживатимуться заходи з погашення податкового боргу. ФОП платники єдиного податку без П Д В надається можливість вказувати назви товарів за спрощеною системою. Подробиці від, від Мінфіну. Все те саме.
Ну, все те саме. В принципі, це все. Такі головні тези ми з вами проговорили. Ще раз, ще раз, як то кажуть, проговорили. Ще раз морально готуємося, <laughs> що потрібно усе-усе привести до ладу. Можемо ми це зробити чи не можемо, хочемо чи не хочемо, а потрібно. І обов'язково визначитися з тими прифронтовими територіями і слідкувати за ними, я так розумію, в якихось окремих списках, щоб ми з вами розуміли, кому можна платити Є С В, а кому можна не платити. Ну, тому якось так. Підписали і підписали. Будемо адаптуватися. Немає іншого виходу. Хочу нагадати, що цей законопроект і закон підписаний виключно для Ем Ве Еф. Не буду розшифровувати, що таке Ем Ве Еф і вдаватися в подробиці, але хочу звернути вашу увагу, що йдемо по цьому курсу. Якось так. Все, всім гарного настрою, не знаю. Бадьору, бадьорого серпня, <laughs> початку бадьорого серпня з наступної неділі. Ем, і терпіння, і здоров'я головне. Головне здоров'я, а особливо психічне здоров'я. Бережіть себе, я вас прошу. Тому що е, наразі дуже багато людей себе накручує. Я слухаю там консультації, все інше роблю, і я розумію, що люди вже настільки нажахані і перелякані, і заплуталися, і дуже багато новинок всього відбувається в якійсь такій, знаєте, прискореній проекції. Тому фільтруйте, заспокойтесь, чекайте, знаєте, в цьому ділі краще трошки почекати, <laughs> щоб все встаканилось, і тоді ми вже будемо орієнтуватися, що, де, як робити. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, якщо є бажання, але це не обов'язково, просто якщо є бажання. І якщо потрібно, телефонуйте, пишіть, буду вам допомагати. нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'ятсот чотири два. Все. До побачення.